Високо-високо на небі жила маленька ясна зірочка. Вона щоночі дивилася на землю і бачила все, як засинають діти у колисках, як тихо шумлять дерева, як у полі колихається жито і як по річках біжить срібна вода. Але одного вечора зірочка побачила інше. Не всі люди сплять, є ті, хто стоїть на варті і оберігає свій край. Це були захисники і захисниці України. Вони дивилися вдалину, слухали кожен звук і пильнували, щоб ніхто не зруйнував мир. Зірочці стало їх шкода. Вони такі мужні, але так втомилися. Як їм допомогти? Задумалась вона. І покликала свого друга, маленького Янгола. Янгол прилетів, помахав білими крилами і лагідно усміхнувся. Чого ти мене кличеш, зірочко?
Подивись униз. Бачиш, які сміливі люди бережуть Україну. Їм потрібно світло і тепло.
Янгол нахилився над землею, розгорнув крила і почав шепотіти молитву, яку передали йому всі діти. Боже, милий і святий, наших воїнів збережи, дай їм сили й добрий шлях, хай не знають вони страх. Мир даруй всій Україні, щоб сміялись діти вднині, а захисникам і захисницям світла, радості, молитви. Воїни, лікарі, рятувальники, волонтери почули цю молитву серцем і відчули, що хтось торкнувся їхніх рук, наче маленькі дитячі долоньки. Їм стало легше, тепліше, у їхніх серцях влилася нова сила. Янгол розкрив крила ще ширше і накрив ними всю землю. Його крила стали білими, мов покривало, і обійняли міста, і села, поля, і гори. Над Україною розгорнулося світле небо, і навіть зірочка сяяла ще яскравіше. Того вечора діти по всій країні тихенько складали ручки до серця і шепотіли свої слова подяки.
Боже милий святий, ти тримай наш край в руці, дай надію, дай любов, проведи крізь час і кров, щоб сонце знову зійшло, щоб зло в минуле пішло. Мир даруй всій Україні, щоб сміялись діти в днині, Боже, чуй наш голос щирий, захисникам дай силу й віру. Хай вогонь війни згаса, хай співа земля жива. Дай нам мудрість і тепло, щоб добро перемогло. Ти веди крізь біль і втому до нового світлого дому. Ти є світло у пітьмі, Боже, будь завжди в душі. Мир даруй всій Україні, щоб сміялись діти в днині. Боже, чуй наш голос щирий, захисникам дай силу й віру. Хай вогонь війни згаса, хай співа земля жива, дай нам мудрість і тепло, щоб добро перемогло. Ти веди крізь біль і втому до нового світлого дому. Ти є світло у пітьмі, Боже, будь завжди в душі. Мир даруй всій Україні, щоб сміялись діти в днині. Боже, чуй наш голос щирий, захисникам дай силу й віру.
Дякуємо захисникам і захисницям України. Хай буде мир над нашим краєм. І Янгол почув їх усіх і пообіцяв: поки діти моляться, я завжди буду поруч. Мої крила стануть міцним щитом над Україною. З того часу кожна дитяча молитва, як маленький вогник, піднімається в небо і світить для воїнів. А зірочка щоночі підморгує дітям і нагадує: наша доброта, віра і любов роблять сильнішими тих, хто нас захищає.